За церквою святої рівноапостольної Марії-Магдалини знаходиться найдавніше зі збережених білоцерківських кладовищ. Це ніколи не було парафіяльним кладовищем, і тому тут ховали лише найбільш шанованих і важливих парафіян. В першу чергу, звичайно, церковних старост, вчителів церковно-парафіяльної школи. І завдяки догляду сестер місцевого монастиря ці поховання зараз виглядають так, що до них можна підійти, подивитися, прочитати надгробні інскрипції. Серед цих поховань, мабуть, найзнаменитішим є поховання Олександри Лебединцевої. Це дружина настоятеля Преображенської церкви в 1850-х роках, отця Петра Лебединцева. Ну, про отця Петра треба, очевидно, буде записати окреме відео, але тут я скажу, що завдяки тому, що його дружина була похована тут, він свого часу, це наприкінці 19 століття, зробив вклад в цей храм, відсотки від якого йшли на утримання священно-церковнослужителів церкви Святої Марії Магдалини. Він сюди часто приїздив, очевидно, що щоб пом'янути на день смерті. Для нього це було дуже важливо і, власне кажучи, завдяки цьому похованню отець Петро, вже будучи дуже відомим церковним діячем і протоієреєм Києво-Софійського собору, бував тут щороку.